За небокраєм небокрай. Іван Франко. В ваґоні. Із збірки «Зів'яле листя». Другий жмуток. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Читає Євгеній Бразуль-Брушковський. Мов сполохана, без тями, та земля з-під моїх ніг утіка. Стовпи, смереки гонять, тільки миг, миг, миг. Наче полотно простерте, велетенська я рука враз стяга. Так лан за ланом, сад за садом утіка. Тільки я стою, та зорі, що високо там горять, не втікають, мов на доказ, що є в світі стійкість, лад. І сміються вічні зорі, іронічно миготять. Ми і ти, неправда? Доказ, що є в світі стійкість, лад. Читано за виданням Іван Франко «Зів'яле листя. Лірична драма». Третє видання. Львів, Київ. З друкарні наукового товариства імені Шевченка накладом Українського педагогічного товариства і спілки. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік.